Добрий день, дорогі мої шестикласники! Сьогодні ми говоримо про іменник і говоримо саме про орфограму букви Е і І в суфіксах ечок, ечк, ичок, ічк, іння, ня, іння, іво, ево. Ось така велика кількість суфіксів. Це продовження минулого уроку, на якому ми почали говорити про утворення іменників. Сьогодні ми продовжуємо і більш детально говоримо про суфіксальний спосіб. Але ми повинні пригадати, що іменники творяться не тільки за допомогою суфіксального способу, але й префіксального, суфіксально-префіксального, безафіксного навіть, складання основ, складання слів, абревіатури і початкових літер. Тобто іменники, ми можемо зробити висновок, творяться будь-яким способом, адже їх найбільша кількість. Пригадали, що світ насичено всюдисущими іменниками. І тут я вам пропоную орфоепічний диктант, виконавши який ви зрозумієте, для чого нам потрібна ось ця тема, яку ми сьогодні вивчаємо. Подані іменники вимовте відповідно до норм орфоепії. А пригадуйте, що таке орфоепія – це як ми правильно вимовляємо слова. Виділені слова запишіть фонетичною транскрипцією. Пригадали, що таке фонетична транскрипція? В квадратних дужках ми передаємо, як ми чуємо і вимовляємо це слово. Отож, вимовте ці іменники відповідно до норм орфоепії, запишіть виділені слова фонетичною транскрипцією, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Діжечка, половичок, гудзичок, колечко, стежечка, водичка, розумничка, привезення, засвоєння, добрива, жнива, марево, прядиво. Звернули увагу, що саме ось в суфіксах ечк, ичк та інших ми не чітко чуємо звуки е та и. І це передається в транскрипції. Наприклад, у слові стежечка наголошений лише перший звук, а другий е без наголосу. Розумничка. У нас наголошений звук У, отже, звук О має призвук, а звук И звучить наближений до Е. Гудзичок. Зверніть увагу те, що звук И наближений до Е, ми його не чітко чуємо. Привезення. Ми під наголосом чуємо тільки наголошений Е, а всі решта звуки ми чуємо І та Е під призвуком.
Засвоєння. Ми взагалі оцей звук «е» чуємо наближений до «і». Не забули про наголос? Прядиво. У суфіксі «ив» «и» ми чуємо з призвуком, наближеним до «е». А що ж тоді робити, якщо відбуваються ось такі, як то кажуть, колізії? Ми повинні пам'ятати, що ненаголошені голосні в суфіксах ечок, ечк, ичок, ичк, іння, ення, ня, иння, иво і ево вимовляються невиразно, як е наближений до и, або ж е наближений до і, чи и наближений до е. І от саме для правильного написання цих суфіксів ми користуємося наступними правилами. І ось вони у вас на екрані. Так ви повинні запам'ятати, що такі суфікси, як ечок, єчок і ечк, які допомагають утворювати нам зменшувально-пестливі назви, пишуться із літерою М. Мішечок, пиріжечок, краєчок, стежечка. А от суфікси ичок, ичк теж, до речі, утворені, які утворюють нам зменшувально-пестливі назви, але вони утворені від слів, у яких уже є літера «и» у суфіксах «ик» та «иц». І ми такі слова пишемо з літерою «и». От котичок, тому що утворилося від котик. Дивіться, мішечок, мішок. У нас відбувається чергування нібито таке О з Е, так? А котик у нас уже є літера Е, і тому ми використовуємо слово котичок. Так само часник, часничок. Палиця, уже є літера И і суфікс иц, тому ми пишемо паличка. Розумниця, є уже літера И у суфіксі иц, то ми вживаємо розумничка. Суфікс іння із літерою И ми пишемо тільки у збірних назвах, а ви вже знаєте, що це таке. Такі як лушпиння, павутиння, збірна назва. А от суфікси іння та ення ми пишемо тільки у словах, які утворені від дієслів. От було слово сидіти, утворилося сидіння, було змужніти, утворився іменник змужніння, а зауважити утворився іменник зауваження, схвалити – схвалення. І зверніть увагу, що в всіх цих словах ми пишемо дві літери «Н». Н і Єн, ці суфікси, утворюють назви малят, назви тварин, маленьких тварин. А суфікс «иво» нам дає збірну назву, яка означає речовини, продукти праці, матеріал. Варево, печиво, паливо. Тобто це продукт діяльності людини. Винятки становлять такі слова, як марево і маєво. Чому? Думайте за змістом, бо це не продукт праці, а стан людини або ж природи. Марево – людина марить, маєво.
Отож, мовне дослідження. Запишіть і поясніть вживання суфіксів. Ходіння, оточення, водіння, гоління, кличка, мереживо, цвітіння, літечко, тріпотіння, креслення, вовчення, цуценя і стрітення. Спробуйте пояснити саме вивченими щойно правилами подані слова. Чому в них ми написали або і, або е, або є, або і. Здогадалися? Ну, наприклад, слова ходіння, водіння, гоління, цвітіння, тріпотіння і креслення – це дієслова, це іменники, які утворилися від дієслів. І саме тому в них використали суфікси іння та ення. Якщо ми говоримо про такі слова, як вовченя та цуценя, то це назви малих тварин. А у слові мереживо, так, ми написали суфікс ив, тому що це продукт діяльності людини, збірна назва. Ну і, звичайно, такі слова, як стрітення, от, до речі, зверніть увагу на слово стрітення, використали суфікс ення. Ну, по-перше, тому що це слово, назва свята, яке ми будемо 15 лютого відзначати, утворилося від дієслова стрічатися, тобто зустрічатися. Зима з літом зустрічаються, стрітення. І ми його, зверніть увагу, пишемо ще й з великої літери. Сподіваюся, ви змогли правильно пояснити всі ці слова. Ну, якщо ми говоримо про літечко, так, то це зменшувально-пестлива назва літо, літечко, і в ньому немає суфікса «иц». Мовна розминка. А зараз я вам пропоную самостійно утворити іменники з допомогою, ну, наприклад, суфікса «ив». Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Утворили суфікси? А тепер перевіримо, наскільки ви це зробили правильно. Місити місиво, пекти печиво, прясти прядиво, плести плетиво, мережити мереживо. А от у слові марити ви використали суфікс марево. Використали? Якщо так, то молодці. Ну, зрозуміло чого, так? Бо то все матеріали, діяльність людини, продукт діяльності людини, а марево – це стан людини. І зовсім не належить до тих правил із суфіксом «ин», це виняток. Сподіваюся, ви побачили це слово, ви його впізнали і використали правильний суфікс. Але це ще не все. Ми продовжуємо якомога більше працювати практично, для того, щоб ви краще запам'ятали правила. І вам коментоване списування. Спишіть, уставляючи пропущені букви Е, И чи І, а свій вибір поясніть правилами, звичайно. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Перевіряємо. Гарбузиння, сонашничиння, кишіння, кукурудзиння, голосіння, соління, гоління, цвітіння, володіння. Ну і, звичайно, ви побачили, що в таких словах, як гарбузиння, соняшничиння і кукурудзиння, ви використали суфікс «иння», бо це що? Так, збірні назви. Все решта – це іменники, які утворилися від дієслів. Сподіваюся, ви теж так міркували, вставляючи пропущені літери. І проблемне завдання. Тепер уже ми працюємо із суфіксами -ечок, -ечк, -ичок. Утворіть нові іменники з допомогою цих суфіксів від цих іменників, поданих, які у вас на екрані. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевірте. Племінничок, розумничка, стрічечка, стежечка, віконечко, травичка, Олечка, Галечка, Марієчка, яєчко, мішечок, копієчка, масличко. Такі гарні, ніжні і м'які слова. Вони в основному використовуються у розмовному стилі для того, щоб пом'якшити наше мовлення, допомогти висловити наші почуття. Утворити ось такі зменшено пестливі назви, такі ось м'які і ніжні слова, ми ще їх так називаємо. Користуйтеся ними, користуйтеся правильно і розумно. І не забудьте про нашу орфограму. А орфограма наразі поповніть список вивчених орфограм. Це букви Е, И, І в суфіксах -ечок, -ечк, -ичок, -ичк, -іння, ня, -иння, -ив(о) і -ево. Запишіть, будь ласка, собі цю орфограму і запам'ятайте її. І попереджувальний диктант. Спишіть речення, підкресліть в іменниках вже вивчену орфограму і виконайте синтаксичний розбір виділеного речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, які слова ви підкреслили з вивченою орфограмою? Човничок пливе, Іванка везе. Звичайно, це слово човничок, хоч сорочечка одна та білесенька щодня. Звичайно, ви підкреслили слово сорочечка, але зменшено пестлива назва – це ще білесенька, але ось такі суфікси «еньк» ми будемо вже вивчати, коли будемо говорити про прикметник. Як маєш поклонитись лаптю, то ліпше поклонись черевичку. Не так чоловік рознесе мішечком, як жінка словечком. Регочи, горщичку, доки не луснув. Назвався грибом, то лізь у кошичок. Як борщичок і капустка, то вже хатка не пустка. Від язичка болить гірше, як від ножичка. Ну, звичайно, думайте, що ви говорите. Як у зошиті дурнички, в щоденнику одинички. Сподіваюся, це не про вас. У вас не дурнички в зошиті, а це зараз ми перевіримо, як же ви виконали синтаксичний розбір першого речення. Човничок пливе, Іванка везе.
Виконали? Признавайтесь. А тепер перевіримо. Човничок пливе, Іванка везе. Речення розповідне, неокличне, просте. Чому воно буде просте? Тому що ми підкреслюємо граматичну основу. Що робить човничок? Хто що? Човничок, підмет виражений іменником. Що він робить? Пливе і везе. Це присудки, виражені дієсловами. І тому ми говоримо, що речення просте, в нас тільки одна граматична основа, вона двоскладна, адже складається з підмета та присудка. Воно поширене, адже має другорядний член речення, везе кого? Іванка – це додаток, виражений іменником, і ускладнене однорідними присудками. Ось саме так ви повинні були виконати синтаксичний розбір речення. Ми повторили синтаксичний розбір речення. Сьогодні на уроці ми також повторили фонетику, ну і, звичайно, орфографію. Які ж орфограми в іменниках ми вивчили. Тому з чистою совістю ми можемо сказати, що на сьогодні все. На сторінці 117 ви прочитаєте і вивчите правила, і виконаєте вправи 327 та 328. Любіть і вивчайте українську мову, адже вона наша. Відчуйте смак української мови. Хорошого вам дня! І до зустрічі на наступному уроці. До побачення!